Аматорський хокей – це не просто гра. Це спосіб життя, можливість кожного бути частиною великої хокейної родини. Ми дуже раді, що Українська аматорська хокейна ліга об'єднується під егідою Федерації хокею України. Ми дуже раді, що аматорський хокей стає в єдину систему розвитку українського хокею. В Україні є великий запит на аматорський хокей від команд-учасників, від всіх, хто вже професійно не займається хокеєм, але хоче залишитись в грі. Ми впевнені, що поява аматорської ліги дасть поштовх розвитку хокею в регіонах, появі нових професійних команд та сприятиме розвитку інфраструктури. Тому чекаємо на запуск аматорської ліги в наступному сезоні і запрошуємо ставати її частиною.